Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт, Софійко! І вам привіт, дорогі глядачі! Софійко, у мене є для тебе дуже важливе питання. Як так минув уже перший місяць літа?
Сама не знаю, Даринко, час швидко плине, а я ще навіть не встигла побувати у таборі.
Як так? Це ж нові знайомства, багато майстер-класів, а найкрутіше – неймовірні відчуття.
Так, але я не знаю, який табір обрати.
О, Софійко, то ця програма створена спеціально для тебе. Адже цього тижня ми поговоримо про табори, які варто відвідати.
До речі, мене звуть Софія Кащишин, а мою коліжанку
Даринка Попко. Дивимось анонс.
Сьогодні в програмі «Табір за кордоном». Кажуть, що це завжди гарна ідея.
Вчитися завжди корисно та цікаво. Поговоримо про освітні табори.
Як щодо спорту, спортивні табори теж можуть запалити ваше літо.
А як щодо табору, який триває лише вдень? Не перемикайте рожеві окуляри в ефірі.
Ми стартуємо!
Софійко, то з чого розпочнемо?
Даринко, а як дізнатися, чи в таборі буде смачна їжа, цікава атмосфера і програма?
Ем, я так розумію, що для тебе вибір табору є клопіткою роботою, так?
Так.
Тоді я знаю, чим тебе вразити, як щодо закордонних таборів.
Е, це все круто та весело, але поїздка довга, оскільки у нас зараз закритий повітряний простір і треба ще добиратися до сусідньої країни.
У наступному сюжеті ми більше дізнаємось про закордонний та творчий табір рожевих окуляр.
Нащо ти знову мене знімаєш?
Прийшло літо, це значить, що треба їхати в табір. І цього року ми їдемо куди?
В Іспанію.
Мене звати Софія, а це Настя.
Прокинулись ми сьогодні о третій годині, а ти?
Ми не лягали. Враження дуже позитивні. Ми налаштовані відповідально.
Всім привіт! Мене звати Каріна Голінська, і сьогодні я вам розкажу, як правильно Пекти тортики. Прямо зараз ми йдемо в Краків і звідти вилітаємо на літаку в Іспанію, в Барселону.
Віка.
Я що казати? Я не знаю, що казати. Мені щось треба казати.
Зараз ми в Кракові. А, Прибули ми на чотири години раніше. Виліт у нас в шостій годині. А, Ми вже здали валізи і сидимо, чекаємо на наш виліт.
Ladies and gentlemen, your seat has been allocated to comply with weight and balance rules, so for your own safety, you must occupy the seat visible on your boarding card.
Все, гарного польоту всім. А ну припини, ляти. Куди їде? На Позняки?
Hola!
На Левандівку!
Good morning, everybody! This is disco time! Вітаємо вас на дискотеці Пригощайтеся!
Перший експонат – мій майбутній будинок. Можете подивитися.
Here is a stand, Statue of Liberty. And now please listen to my colleague Victoria. Hi, my name is Victoria, and now I want to show you my picture which I draw.
Я намалювала картину «Колізей».
Вау! Клас!
Це є квадратики на паті, вони собі танцюють, вони чилять, ми цього не розуміємо, ми цього не бачимо. Але вони це роблять і дуже сильно кайфують.
Картина номер чотири.
Зірки на морі.
Молодці, клас!
Після руханки ми, як завжди, прийшли на сніданок. І сніданком тут я максимально задоволена. Моєю улюбленою частиною їжі тут є цей дивовижний пончик. Він настільки крутий. Зацініть його, він бомбезний. А взагалі найсмачніше тут в обід. Всім смачно, ми йдемо брати панкейки.
Ви живете зараз в той момент, коли творять історію.
Ми нарешті на пляжі. Все супер, все класно. Вода дуже солена, а, освіжаюча, холодна. Взагалі на пляжі все супер круто. Просто для мене мінусом було те, що лежаки не входили в вартість готелю, і нам щоранку потрібно було оплачувати їх окремо. А все решту супер. Дівчата, страшно?
Боже, допоможіть, подиви туди.
Добрий день! Сьогодні з вами знову я, Діанка Візовченко. І ми побуваємо з вами на вільному падінні. Будь ласка, проводжуйте з нами час.
Я вже вдома, табір закінчився, табір був дуже класним. Там було дуже цікаво. Іспанія дуже гарна країна, але дуже жарка країна. А, навчальна програма була дуже цікава та розвиваюча. Мені дуже сподобалося.
Отже, ми нарешті вдома. Дуже втомлені, але дуже щасливі. Моє загальне враження про табір – це було щось. Зараз розповім. Цього року мені дуже сподобались завдання. Ми поставили виставу, ми поставили оперу, ми зняли серію серіалу по власному сюжету. Це круто? Це дуже круто. Але я не задоволена тим, наскільки в Іспанії все важко організувати. В останній день, перед тим, як вилітати до Кракова, ми запланували погуляти по Барселоні, купити всяких сувенірів і взагалі подивитись місто. Але не так сталося, як гадалося. Ми прийшли до того, з чого починали. В аеропорту Барселони, так само, як і в Кракові, нема камер схову. Все добре, ми їх знайшли, але вже в іншому місті, що потім створило нам багато проблем, коли ми повертались в аеропорт. Барселона дуже гарна, там дуже смачно і архітектура просто чудова. Ем, вона настільки крута, що ми ледь не запізнились на літак. Але менше з тим, ми доїхали з важким добиранням в метро, з важким пошуком камер схову. Там було дуже круто, і я дуже задоволена табором. Рекомендую вам завчасно бронювати і розплановувати весь день в Барселоні, якщо ви плануєте туди їхати. Всім добра, удачі! Цьомпа!
Софійко, а ти любиш вчитися?
Виглядає питання підступним. Я люблю вчитися, але іноді це настільки замучує, що хочеться зайнятися чимось іншим.
Тоді ти не зрозумієш мого запитання.
Сказала А, каже й Б.
Ну, є освітні табори, там, де діти вчать англійську мову, але це не виглядає так, як у школі, а в стилі різноманітних ігор.
Хм, зацікавила.
Хочеш дізнатися більше, дивись наступний сюжет Таїсії Орищич.
Влітку ми всі нарешті видихаємо та заспокоїмось, адже тоді ми вже закінчили навчальний рік і починаються канікули, коли ми можемо відпочивати та спати хоч до обіду. Всім привіт! Мене звати Таїсія Орищич, і сьогодні я розповім вам, як весело та корисно провести літні канікули. Літо – це час для гарних спогадів з відпустки. Тоді ж ми всі починаємо більше відпочивати, проводити більше часу з друзями та приділяти вдосталь часу своїм захопленням. Але також літо – це чудовий час, аби спробувати щось інше та завести нових друзів. А для цього чудово підійде літній табір. А якщо поїхати не лише відпочивати та шукати нових друзів, але й з користю провести час. Тобто можна навчатися чомусь у грайливій атмосфері та не за шкільною партою. І це точно буде гарним варіантом, адже ви не лише побуваєте на новому місці, активно проведете час, познайомитесь з новими людьми та смачно поїсте, але й отримаєте нові знання, які точно запам'ятаються. Напевно, так подумали всі засновники освітніх таборів та створили безліч різних можливостей майже на будь-яку тематику. Наприклад, ви можете поїхати вчити те, що стосується бізнесу, технологій, приготування їжі, музики та всього, що душа забажає. Обирайте на будь-який смак. Однак, на мою думку, найпопулярнішими з них є табори, де можна вивчати англійську. Така можливість знадобиться кожному, а вчити мову під час гри – та окреме задоволення. До речі, часто в таких таборах є можливість поговорити з носіями мови, тобто з тими, хто знає мову на найкращому рівні. І не переймайтесь, якщо ви чогось не знаєте, адже головною метою таких таборів є навчити вас чомусь. Також ви можете поїхати в освітній літній табір і покращити власні знання і навички з того, що ви любите. Наприклад, якщо ви обожнюєте займатися певним видом спорту чи маєте інше хобі, яке вам шалено подобається, то чому б вам не провести канікули там, де будуть ваші однодумці, та ще й зі змогою навчитися нового та покращити свої знання. Окрім цього, освітні табори – це про цікавий підхід. Адже я розумію, що слова про навчання на канікулах звучать нудно та дивно, але це також розуміють організатори таких таборів.
Тому вони вигадують безліч ігор, цікавих методик, вправ, завдяки яким можна не лише чомусь навчитись, але й цікаво та весело провести час. Таке точно неможливо забути. До речі, є такі освітні табори, де можна навчитися різних професій. Наприклад, ви не знаєте, чи подобається вам щось на сто відсотків, але б дуже хотіли спробувати себе в цьому, то можна попрактикуватися у певній сфері, при цьому розважившись та знайшовши нових друзів. Також не варто забувати, що навчання може навіть подобатись, а освітні табори – це не лише про постійне здобуття знань, але й про все те, що є у інших літніх таборах. Тому точно рекомендую не гаяти час влітку, а зробити щось цікаве. А мене звати Таїсія Орищич. Па-па-па-па!
Даринко, хочеш, я тебе здивую?
Ну, давай.
Є спортивні табори, тобто в усіх таборах є якась активність, але в цьому вона найголовніша.
Софійко, ну ти знаєш, що я не є великий фанат спорту.
Добре, сформулюю інакше. Є спортивні табори там, де можна активно та весело провести час, займатися своїм улюбленим спортом, а якщо такого немає, то можна навчитися майже усьому.
Тобто і катанню верхи, і стрільби з лука, і водному поло?
Так. Так.
Ух ти!
А казала, що тебе це не цікавить. Дивись наступний сюжет.
Табір, табір, табір. Який обрати, куди поїхати? Як провести час влітку цікаво та ще й корисно? Маю чудову ідею. Привіт-привіт, друзі! Мене звати Соломія Блажко. І сьогодні я вам розповім, чому варто обрати саме спортивний табір. І цим я з вами поділюся ще й на власному досвіді. Гарно та якісно провести час влітку завжди постає проблемою перед дітьми та їхніми батьками. От закінчилася школа, і що тепер робити? А насправді рішення є дуже простим. Наприклад, поїхати в літній табір. Це і нові знайомства, і чудова атмосфера, і незабутні спогади. Чи має улюблений вид спорту, спорту, що не може всидіти на місці, то раджу з...
І має улюблене
Ще, як це часто відбувається у мене. Ой. А якщо ви дитина, що не може всидіти на місці, чи має улюблений вид спорту, то раджу звернути на це увагу. Адже тоді вибір літнього табору стане очевидним, як це часто відбувається у мене. До речі, ви знаєте, чим я люблю займатися? Саме так, моє улюблене хобі – це черлідинг.
Такі табори проходять щороку. Щоразу для мене це стає просто незабутнім проведенням часу, адже я люблю цей вид спорту, а нові знайомства та краса природи навколо додають ще більшого натхнення. Тому не бійтеся навіть влітку займатися улюбленим спортом. Це того варте. До речі, цікавинкою спортивних таборів є їхнє місце проведення. Наприклад, їх можуть проводити на морі чи у горах. Ось минулого року мій спортивний табір проводили у Карпатах. І це було дуже класно. Але ви не обов'язково маєте їхати в табори по черлідингу, що в Україні, що за межами нашої держави є безліч таборів з будь-якого виду спорту. Зазвичай вони діляться на відпочинкові і оздоровчі, з тренуваннями, морем, екскурсіями, походами в гори. Я точно бачила такі з верхової їзди, велоспорту, плавання, футболу, волейболу та багато-багато іншого. Якщо ви не знаєте, що обрати чи не маєте улюбленого виду спорту, то є безліч таборів, де ви можете навчитися кількох речей одразу. За час в одному таборі ви можете поплавати у морі, сплавлятися річкою, постріляти з лука, позайматися дайвінгом. Та пам'ятайте, це буде не одразу, аби ви могли навчитися. До речі, варто розуміти, що спортивні табори – це не просто можливість приїхати і щодня займатися лише спортом. Ні-ні-ні, ви не будете без перестанку тренуватись. Звісно, спорт у вас буде і це двічі в день. Тому в спортивних таборах часто проводять і різні майстер-класи, і уроки з інших видів спорту. І ледь не забула найголовніше, окрім правильно підібраного одягу, взуття, спорядження, важливим є такі деталі, як сонцезахисний крем або засіб від натирання. І нехай ніщо не відволікає вас від тренувального процесу. Збережіть здоров'я та отримайте максимум користі і задоволення у таборі. Не бійтеся пробувати себе в чомусь новому, адже лише одна поїздка може запам'ятатися аж на все життя. Тому рекомендую не гаяти час влітку, а провести його цікаво. А з вами була я, Соломія Блажко. Па-па-па-па!
Йо, я досі не знаю, куди поїхати. Стільки варіантів. Фух.
Софійко, не хвилюйся, адже у нас ще є декілька варіантів попереду.
І це ще не все. Та я ж так нікуди не поїду.
Ем, у мене є для тебе дуже цікавий табір.
І який це? Не тягни, будь ласочка, Даринко!
Я думала, що ти полюбляєш інтриги.
Ні.
Барабанний дріб!
Є табір дня.
Табір дня? А це як?
Ну, ти привозиш дитину зранку, а ввечері забираєш, і на наступний день діти знову зустрічаються.
Ого, а це цікаво! Детальніше у сюжеті.
Обрати цікавий, вдалий, насичений табір на літні канікули видається доволі складним завданням, але й помилитися з його вибором доволі важко. Привіт-привіт! З вами Дячишин Вікторія, і сьогодні саме я розповім вам про табір дня.
А вам колись було лячно чи просто не хотілося їхати від батьків, рідних та друзів в табір і не бачитись з ними декілька тижнів? Або ви з легкістю можете заснути лише у своєму ліжку, а не в іншому місті, чи, наприклад, наметі для походів. Тоді не переживайте, адже є цікаве рішення і в такій ситуації.
Існують табори літнього дня, тобто ви приходите весело й активно проводите час, як робили би це в інших таборах. Однак ввечері ви повертаєтесь додому. Це ніби школа, яка триває трішки довше, там немає контрольних робіт та не треба ходити у шкільній формі.
Жарти жартами, але це гарне вирішення. Якщо ви не хочете їхати далеко в літній табір чи хочете спробувати щось нове, цікаве та незвідане, але завжди маєте змогу повернутись додому, адже табори дня – це як звичайний табір, але без спільної вечері та ночівлі.
У таких таборах можна круто і весело провести час, наприклад, попрактикуватись у своїх знаннях з англійської, позайматися спортом та ходити на безліч екскурсій. Часто такі табори проводять школи, іноді це є декілька днів різних активностей, які є або обов'язковими, або бажаними для учнів школи.
Однак найчастіше школи організовують табори дня, які тривають від десяти днів. Там ви разом смачно обідаєте, пізнаєте різні професії та види спорту, отримуєте корисні знання, знаходите чудових друзів, нові хобі та просто гарно проводите час разом. А ввечері ви повертаєтесь додому, де завжди зможете відпочити з рідними та пограти з домашніми улюбленцями.
Такі табори одного дня мають й інші цікаві особливості. Якщо ви думаєте, що будете просто сидіти на одному місці, ні-ні-ні. Тобто ви можете поїхати туди, де ще ніколи не були. Від мальовничих гір, озер, морів до величезних ферм, де можете смачно поїсти та погладити тваринок.
Іноді табори дня містять невиїзну екскурсію, тобто ви зможете краще дослідити рідний край, де народилися. Звісно, може здаватися, що ви все тут знаєте і скрізь були, але насправді ми стільки ще не знаємо про рідні місця, а скільки цікавих історій є про вулички й будинки, що бачимо ми щодня, а знають їх лише екскурсоводи.
Що ж, друзі, табір дня – це гарне рішення для літніх канікул. А з вами була я, Дячишин Вікторія. Па-па!
Здається, я знаю, куди я хочу поїхати, тільки треба ще порадитись з батьками.
І куди ж?
Нехай це буде секретом. А для вас сьогодні працювала я, Софія Кащишин, та моя невгамовна коліжанка.
Даринка Попко. Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!